Два тижні тому я на цій сцені за цієї кафедри казав одну цікаву і таку дуже, дуже таку цікаву проповідь. Назва її була «Чому Бог не відповідає на молитви?». Я хотів показати, що наші молитви – це щось більше, ніж просто наше попрошайничество і всяке таке. І сьогодні я буду продовжувати ту тему, яку почав два тижні назад, але тема проповіді буде дещо змінена. І тема така: коли Бог відповідає на наші молитви. І я хочу прочитати дві невеличких історії із першої книги Самуїла. Спочатку трошки контексту. Книга Самуїла – це період, коли царем був Саул, але в цей же час починається війна між филистимлянами і ізраїльтянами. Филистимляни – це народ, який жив постійно поряд, і починаючи ще з патріарха Ісака, постійно у євреїв з ними були певні конфлікти. Але починаючи з книг суддів, да, з періоду суддів, ми бачимо, що в них конфлікти переростають у війни. І от знову такий момент, коли е, починається війна, коли військо збирається і дехто хоче почути відповіді. Ситуація, до речі, дуже подібна до тої, в якої живемо ми. У нас так само є сусіди, з якими вже не одне століття ми постійно знаходимося в конфліктах. Щось дуже подібне, і тому я думаю, що ця історія, вона буде для нас повчальна. Отже, двадцять восьмий розділ, перша книга Самуїла, читаю з четвертого вірша. Отже, филистимці зібрали військо, виступили й отаборилися у Шенемі. Саул також зібрав увесь Ізраїль, розташувавшись у Гілбоа. Коли Саул побачив табір филистимців, він злякався, так що його серце стало прискорено битися. Саул почав питати Господа, але Господь не відповідав йому ні через сновидіння, ні через Урім, ні через пророків. Бачите, подібна ситуація до нас. Починається війна, да, ми бачимо ось це військо. Два роки назад було сто вісімдесят п'ять тисяч, зараз там десь до півмільйона кажуть. І так само є страх. І от Саул, що він робить? Він починає питати у Бога. І е, тут ось написано, що є три способи, яким в давнину євреї намагалися отримати відповідь у Бога. І перший такий спосіб – це сновидіння. Ми знаємо, що Бог не просто так зробив ось цей момент, коли ми відпочиваємо, да, наше тіло відпочиває, але в цей момент Бог може до нас щось проговорити. І ми бачимо, як Бог говорить до нас, дає відповіді на певні питання. Починаючи з Якова, напевно, да, коли він біжить від свого брата до свого дядька, І коли він біжить, в ньому всередині явно є якісь питання. Навіщо я обманув батька? Да, навіщо я тікаю? Чому так зі мною сталося? Чому ось саме так? І він лягає спати, і він бачить сон, і у вісні Бог дає йому відповідь. І ця відповідь, можливо, для нас не зовсім зрозуміла, можливо, і для нього не зовсім зрозуміла. Він, він побачив сходи в небо, і він побачив ангелів, які піднімаються і опускаються. Далі ми, наприклад, в Новому Завіті бачимо, що Бог через сни говорив до, ну, як, наприклад, до Йосипа, мужа Марії. Да, він дізнається, що Марія вагітна, в нього зразу думки, запитання, як це так, ми ще ж ніде нічого не, між нами не було, але вона вагітна, він намагається її відпустити, але Бог у вісні йому проговорює, дає відповідь, каже, не роби цього. Те, що вона зачала, це від Духа Святого. І потім Бог Йосипу каже, і, і тікай в Єгипет, бо хочуть вбити. І він це у вісні почув, і він втік. Потім в Єгипті через сон так само Бог йому каже, виходь, вже немає того, хто шукав вашої смерті. І він вийшов. Тобто сновидіння – це дуже частий спосіб отримання відповіді від Бога. І Саул намагається отримати відповідь таким чином, але, але відповіді немає. Другий спосіб, яким в давнину, і не тільки в давнину, отримували відповідь від Бога – це пророки. Знаєте, у євреїв навіть було це якби окрема каста таких людей, вони відповідали на всі питання, які турбували людей. Не тільки на якісь високі теологічні, богословські такі запитання, але навіть в історії з Саулом ми знаємо, що він пішов шукати ослиць, він їх не знайшов, і його слуга каже, пішли тут пророки, пішли в нього запитаємо, він може підкаже. Тобто служіння пророків, воно було дуже-дуже таке вагоме і важливе в Ізраїлі. І от у Саула в цей період дуже велика проблема. Той пророк, до якого він постійно звертався, а саме Самуїл, на честь якого і названа книга, віршом вище написано, що на той час Самуїл вже помер. І Саул не має відповіді. І це велика проблема. І знаєте, і от служіння пророків – це не тільки те служіння, яке відбувалося в Біблії, це і служіння, яке відбувається зараз у нас. Це одна із граней п'ятигранного служіння, хто пам'ятає, да? Одних Бог поставив апостолами, пророками, євангелістами, пастирями і вчителями. П'ять граней. І от пророче служіння – це і служіння Нового Завіту. Але виникає питання, а де ж воно береться, це пророче служіння? А я вам скажу, пророки – це в першу чергу молитовники. Це ті люди, які багато моляться до Бога, які шукають від Бога відповіді. І Бог дає відповіді. Я от навчаюсь в Християнській відкритій академії. Наша академія, вона співпрацює з християнською службою порятунку. І е, як утворилася ця християнська служба порятунку? Це міжконфесійне об'єднання, до складу якого входять переважно католики-харизмати, це не окремі категорії віруючих, це вони такі і є. Нам може видаватися це дивним, але є католики-харизмати. Так як є п'ятидесятники-харизмати, так само і католики. І протестанти різних мастей, і баптисти, і п'ятидесятники, і кого там тільки немає. І от вони ще з чотирнадцятого року утворили ось це об'єднання для того, щоб служити людям на Майдані. Потім починається війна, вони починають служити людям війську. В них є різні підрозділи, є підрозділи волонтерські, є підрозділи капеланів і є підрозділи молитовників. І от вони багато-багато моляться, і війна тоді почалася, є чим служити. Але приймають мінські домовленості, і війна з кожним днем все так затухає, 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 обстрілів все менше і менше, загиблих все менше і менше. І вони починають задаватись питанням, то що ось ця служба порятунку, яку ми створили, що вона даремна чи, чи як? Вона тільки на два роки треба було, і для цього треба було об'єднання християн в Україні таке потужне. Але вони продовжували молитися. І в вісімнадцятому році Бог їм сказав: ви маєте готуватись до більшого, до більшого служіння. Ви будете служити по всій Україні. Вони тоді не зрозуміли, до чого це було. Але Бог фактично тоді ще на молитві їм сказав про те, що буде повномасштабне вторгнення. І слава Богу, що вони в молитві почули від Бога, що не час розходитися, а навпаки час ще, ще гуртуватися і створювати ще більше загонів капеланів, ще більше загонів волонтерів. І коли почалась війна, вони були до цього готові. І знаєте, от в цьому контексті я можу сказати, у нас от два тижні назад, да, був всеукраїнський день посту і молитви до двадцять четвертого лютого. І пастор погукав, щоб ми прийшли на Карабінерну помолитися, ну, хоча б раз на рік, да, всі гуртом. І, слава Богу, прийшли люди, зал наповнився, але мені було сумно те, що в залі не було молодих людей. Фактично до молитви прийшли тільки віком тридцять п'ять плюс. А так, якщо бути точнішим, то за п'ятдесят основна маса людей. І це такий дзвіночок для церкви, що церква засинає. Нам, молоді, треба молитись. Молитись для того, щоб бути пророками в цьому світі, в цьому місті, в першу чергу, щоб ми могли почути слово від Бога і не казати, що Він не відповідає. Він відповідає.
Але ми повертаємось до Саула, і третій спосіб, яким він хотів дізнатися відповідь від Бога, це через Урім. А, Урім і Тумім були такі два предмети, нам невідомо точно, що це таке, як воно виглядало. І от у мене тут написано, що це було два коштовних камені в спеціальному нагруднику первосвященника, який ще назвався ефодом. За його допомогою первосвященник у дуже важливих справах дізнавався про Божу волю. Тобто були якісь два дорогоцінних каменя, вони взагалі Урім – світло в перекладі, а Тумім – досконалість. І якимось чином, коли питали Бога, ці камені чи то світилися, чи то на них букви з'являлися, але можна було дізнатися волю Божу стосовно цього питання. І от Саул, не бачучи снів, не відповідають йому пророки, гукає первосвященника, намагається через Урім, але відповіді немає. І ось отака от відбувається з ним біда. Але в цей же самий приблизно час, в тридцятому розділі першої книги Самуїла, відбувається подія, подібна до ось цієї. Але вона вже пов'язана з Давидом. Я почитаю з першого вірша, тридцятий розділ. Так сталося, що поки Давид і його люди на третій день прибули до Ціклага, то амаликитянці напали з півдня на Ціклаг, зруйнували Ціклаг і спалили його вогнем. Жінок, що були в ньому, а також усіх, що залишалися від малого й до найстаршого, захопили в полон, проте нікого не вбили, а лише забрали зі собою та подалися своєю дорогою. І коли ввійшов Давид зі своїми воїнами в місто, то воно виявилось спаленим вогнем, а їхні дружини, їхніх синів та їхніх дочок було взято в неволю. Тож Давид і чоловіки, що були з ним, заголосили. Вони плакали доти, доки зовсім не стало в них сил далі плакати. Обидві дружини Давида також були відведені в полон: Ахіноама, єзреелітянка, та Авігея, колишня дружина Навала, кармелійця. Давид опинився у великій небезпеці, оскільки його люди за все, що сталося, вже мали намір побити його камінням. Всім було вкрай тяжко, адже кожен відчував душевний біль і бідкався за своїх синів та за своїх дочок. Але Давид кріпився надією на Господа, свого Бога. Давид сказав священику Авіатару, сину Ахімелеха: «Принеси до мене ефод». І Авіатар приніс до Давида ефод. Тоді Давид запитав Господа, говорячи: «Якщо я вирушу в погоню за цією ордою, то чи я не наздожену її?» Відповідь була такою: «Наздоганяй, адже ти, безперечно, їх наздоженеш і неодмінно визволиш усіх».
Амінь. Знаєте, подібна історія в один і той же час. Але один помазанець Божий Саул просить відповіді від Бога, і він її не отримує. А інший так само просить відповіді, і йому через Урім Бог відповідає. Він каже, що йому треба зробити. І виникає питання, а чому ж одному Бог дає відповідь, а іншому не дає? А вся справа в цих особистостях, в особистості Саула і в особистості Давида, і в їхньому ставленні до Бога. Чи був Саул віруючою людиною? Знаєте, на той час не, не існувало ще такого слова, як атеїст, ну просто його ще не придумали. І щоб Саула охарактеризувати, то можна сказати так, три букви, абревіатура. Він був Б М В. Більш-менш віруюча людина. Ну, таке, ні риба, ні м'ясо. Він нібито й живе серед народу Божого, нібито знає, що є Бог, да? Нібито ми читали, він там і жертви приносив, і звертається ж все-таки, да, за допомогою до Господа. Але все його життя показує, що він не має стосунків з Богом. Про Саула ми ніде не читаємо, щоб він молився. Ну, от реально, почитайте першу книгу Самуїла. Ніде згадки про те, щоб Саул по своїй волі став молитися до Богу, немає. Ми так само ніде не читаємо, щоб Саул співав пісні. Такого не було. Так, на нього двічі сходив Дух Святий, коли він заходив в сон пророків, і він починав пророкувати, і люди, коли дивилися на те, що Саул пророкує, в них навіть така, знаєте, присказка появилась. А що і Саул в пророках? Тобто для них це було якась дивина. Людина, яка не виявляє ніякої віри, і тут раптом бере і пророкує. І ось це і є відповідь на питання, чому Бог не дає відповіді Саулу. Тому що він до Бога ставиться, знаєте, як запасний вихід. Ну, от, коли треба буде, я до тебе звернуся. Але так я буду жити так, як я хочу. Тобто ти є, і це добре, але є я, і це більш краще. І оце, на превеликий жаль, знаєте, приклад багатьох людей із сучасності. Ми нібито віримо, що є Бог, да? Але ми віримо ще паралельно в багато різних речей. Ми взагалі, українці, це взагалі такий народ віруючий, я вам хочу сказати, вірять у все. То підкову повішають і вірять в неї, то мотузочку червону на руку натягнуть і вірять в неї, то в ікони вірять, ну все вірять. Просто все, що можна, ми во все віримо. Але в Бога, як такого, ми Так, більш-менш віримо, на превеликий жаль. І ось це є проблема. І на противагу Саулу Давід, він виявляється абсолютно іншою особистістю. Ми знаємо, що він з раннього дитинства, він щиро вірить Богу. Він пасе ягнят і він пише псалми. І ті псалми ми співаємо до сього дня. Ви уявіть, три тисячі років. А його псалми, вони так само актуальні, як і тоді. Ми бачимо, що постійно Давид в скрутних ситуаціях, він молиться до Бога, до свого Господа. Написано, якщо знаєте, як Саул дуже часто казав Самуїлу, ти помолись своєму Богові, і хай він дасть відповідь, то про Давида написано, що він молився своєму Господу Богу. І оце дуже важливий момент. В цьому кардинальна різниця між цими людьми. І ось це, знаєте, натякає нам про те, яке в нас повинно бути ставлення до Бога для того, щоб ми могли отримати відповідь на питання. Тому що, знаєте, Бог – це не іграшка. Бог – це щось дуже велике і потужне, і Він вимагає до себе відповідного ставлення. Авраам, Дубрава Мамре, побачив Господа, підірвався. Йому дев'яносто дев'ять років, а він підірвався, побіжав, впав на коліна. Він шанує Господа. Мойсей бачить кущ, який не згорає. Він підходить, він чує голос: зніми взуття, бо ця земля свята. Він, не сперечаючись, одразу приймає зовнішній вигляд, такий, який повинен бути перед обличчям Божим в цьому місці. І він далі слухає, що Бог йому каже. Пророк Ісая, він бачить видіння Божої слави, і він починає плакати і казати: горе мені, я людина з нечистими устами. І Бог посилає ангела, який очищує його уста. Бо для пророка це важливо розуміння, що в Божій присутності уста повинні бути очищені. Пророк Єзекіїль бачить видіння Божої слави, він падає ниць, він розпростирається перед Богом, і він не може навіть і голови підняти, аж доки Бог не каже йому: підіймись, сину людський, я буду говорити з тобою. Ось це те ставлення, яке у Божих людей є в Божій присутності. А яке ставлення ми ну, до Бога використовуємо? Служіння на одинадцять нуль нуль. А люди одинадцять нуль п'ять ще йдуть, одинадцять десять ще йдуть, і в двадцять ще йдуть, а інколи ще й в тридцять заходять. Ми не маємо поваги, якщо ми можемо запізнитися до царя царів. Це реально прояв неповаги. Це те, як робив Саул.
От уявіть, що вас би покликали до президента країни і сказали б вам прийти на одинадцять нуль нуль. Я впевнений, що до нього ви прийшли б ще без десяти. Але до Бога, на превеликий жаль, чомусь ми дозволяємо запізнюватись. Да? Ми не завжди можемо прийняти правильний зовнішній вигляд, правильно одягнутися, так як це зробив Мойсей. І це так само прояв поваги до Бога. Ми не завжди приходимо сюди з чистими устами. Дуже часто приходимо, йде прослава, а ми ще починаємо бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Як там справи, не наговорилися ще, бо прийшли пізніше. Можна було півгодини перед цим поговорити. Але ж ми в притірочку приходимо. Да? І от немає пошани, але є бажання отримувати відповіді. І ось це, народ Божий, я хочу сказати, і є та проблема, через яку ми не чуємо відповідей від Бога. Але нам треба вчитися, вчитися у Давіда, вчитися шанувати Бога, бо це, ну, найважливіше, що є. Якщо ми хочемо отримувати відповіді, то наші питання до Бога повинні бути щирі. Це ще один момент. От дивіться, що було із Саулом, коли він про це, коли він побачив це все, да? Написано, що він злякався. Да, він злякався. Ну, дійсно, як тут не злякаєшся, військо дуже велике стоїть. І він починає щось питати, але самого запитання ми тут не бачимо. Але, розуміючи те, що він злякався, ми можемо собі уявити, яким було запитання Саула. Воно мало, знаєте, абсолютно такий, ну, трошки хитрий намір. Не, воно не було щире, абсолютно. Бо він бачить військо, і він каже: Боже, коли це вже закінчиться? Коли ця війна вже закінчиться? Я хочу повернення до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, щоб все було так, як раніше. Да? Ну, більшість із нас ж хоче, щоб війна просто взяла і закінчилася. І це питання, воно і не має відповіді, тому що він хоче проігнорувати ті обставини, які вже склалися. Але Давід, Давід робить не так. Давід в цих тяжких обставинах, що він робить? Він каже: Боже, що мені робити? Він не каже: забери від мене цю війну. Він не каже: я хочу повернення назад. Він каже: я хочу зрозуміти, що мені робити. І знаєте, ось це те, що супроводжувало справжніх християн всю їхню історію. Християнство ніколи не було так, що нам все було добре. Вони починають в Єрусалимі щось робити, і на них починаються гоніння одразу ж від юдеїв. Вони виходять в язичницькі народи, там починаються гоніння. І гоніння не такі, як там, знаєте, В Білорусі чи в Росії в тюрму посадять і заборонять Біблію тобі читати. Ні, там імператор Нерон просто робив для освітлення Риму факели із християн. Він поливав їх маслом, вішав на дерева і підпалював, щоб було освітлення. Оце були гоніння. Але незважаючи на ось це все, християни не казали, Боже, коли це вже все закінчиться? Вони питали, Боже, а що мені робити? Це питання, яке йде дійсно від щирого серця людини, яка розуміє, що воля Божа, вона на все, що відбувається, але треба зрозуміти цю волю Божу. І знаєте, от в мене заклик до нас всіх, щоб ми в часи ось цих переживань, ми не питали, Боже, коли це все закінчиться? Але щоб ми питали, Боже, а що мені робити? Я пам'ятаю двадцять четверте лютого, як зараз. Я цілий день молився до Бога, і я його питав, так, як, мабуть, як от Давід питав, Боже, що мені робити? Мені особисто Бог сказав, іди на карабінерну. Я не знав, до чого це все, але зараз пройшло два роки, і я розумію, як класно, що я послухав тоді голос Божий, тому що Він мене зробив служителем-молитовником. І Він мені відкрив за ці два роки, і не тільки мені, а всім, хто ходить на молитовне служіння, дуже багато цікавих речей. Я, я в цьому впевнений, що ті, хто туди постійно ходять, вони не жалкують. Вони стали ближчими до Бога, вони почали розуміти Його ще більше і більше. Для них ще краще відкрилося Слово Боже. І тому я і закликаю всіх нас, якщо ми хочемо почути слово, відповідь від Бога, то ми повинні для себе зрозуміти, що відповідь треба просити щирим серцем, а не лукавим. Шукати волі не своєї, а волі Божої. І тоді ми обов'язково отримаємо відповіді на всі питання, які нас хвилюють. А зараз, народ Божий, ми будемо приймати участь в служінні приношення. Це так само дуже важливе приношення, дуже важливе служіння. І знаєте, це служіння, воно так само перевіряє наші серця. А що в наших серцях? Лукавство чи щирість? Бо дехто, ну є такі проповідники, розказують, що чим більше ти будеш сіяти, тим більше Бог тобі дасть. Да? Ми ж, звичайно, молимося, Боже, поверни нам в тридцять, в шістдесят, в сто крат. І це дуже важливий момент. Але насправді суть цього служіння не в цьому. Суть в тому, щоб виконати волю Божу. Бо Бог сказав, не приходьте перед обличчя моє з порожніми руками. То чи готові ми взяти частинку нашого, те, що Бог нам дав, і пожертвувати для Нього, для того, щоб І подальше це служіння, воно відкривалось для нас, і щоб чути голос Божий, і щоб знати Його волю. Давайте встанемо, помолимося і прославимо Бога нашими приношеннями. Алілуя, Боже! Славимо Тебе, величаємо, Господь, Ти великий, Ти могутній, Твоє ім'я великий Бог. Ти дійсно великий Бог. І ми в цей день прийшли для того, щоб прославити Твоє ім'я, поклонитися Тобі, Боже, віддати Тобі шану і честь, якої Ти достоїн, Боже. Бо вся шана і вся честь, вона в першу чергу тільки для Тебе. Боже, ми молимося, Господь, зроби нас такими, яким був Давид, щоб в нас було щире серце, щоб ми постійно молилися до Тебе, щоб ми шукали волі Твоєї, щоб ми співали Тобі, Боже, і щоб ми дотримувались Твоїх заповідей і постанов, Боже. Я молюся за всіх, хто буде зараз жертвувати. Благослови, Боже, щоб їхні серця були наповнені щирою любов'ю і пошаною до Тебе, Творця Всесвіту. Амінь.